Як дізнатися, що є застій жовчі, не здаючи при цьому аналізів? Звичайно, по симптоматиці. Тому що застій жовчі має дуже ярку симптоматику, да, не тільки зі сторони Ш К Т, а й, в принципі, з багатьох органів. По-перше, якщо у вас є закреп, зачасту у вас є застій жовчі, тому що, дивлячись на практику, да, коли до мене приходять люди з закрепом, ми починаємо працювати жовчовідтоком, і людина починає спокійно ходити до туалету. По-друге, це відсутність апетиту зранку. Людина не хоче просто снідати. Це також ознака застою жовчі. Плюс відраза від жирної їжі, важкість після жирної їжі в правому підребір'ї, тупа біль в правому підребір'ї. Також це може бути відрижка після жирної їжі, особливо після жирної риби. Також це може бути відрижка після е, омеги або олії, якщо ви їх п'єте, але пити їх не можна. А ось, звичайно, це в нас желтушність е, стоп і рук, да, ладошек, особливо коли йде мова ще й про гіпербілірубінемію, да, при синдромі Жильбера, тому що при синдромі Жильбера також дуже часто буде застій жовчі. Звичайно, це жовтенькі ліпомки, да, которые могут появляться, это у нас жировички, як їх дуже часто люблять називати. Це в нас а, сухі ламкі, ламке волосся, ламкі нігті, головні болі без причини, туман в голові. І також, якщо брати жіноче гормональне здоров'я, то це естрогенове домінування і, звичайно, естрогензалежні пухлини, в тому числі і міоми. Також при застої жовчі дуже часто спостерігається гіпотиреоз, як і при гіпотиреозі, тобто може і гіпотиреоз призвести до застою жовчі. Застій жовчі дуже часто характеризується якраз таки, в принципі, неспроможністю нормально перетравити їжу без ферментів, тому що при застої жовчі не буде нормальної активації підшлункової залози і нормальної дотації ферментів для травлення. Ось, якщо у себе ви нарахували такі симптоми, то я вам рекомендую звернутися до У З Д-спеціаліста та зробити У З Д органів черевної порожнини і почати займатися своїм жовчовідтоком. Ну а я вас запрошую на свій міні-курс, який буде стартувати одинадцятого червня в моєму телеграм-каналі. Пиши мені слово «хочу», і я тебе запишу на свій міні-курс Ш К Т перезавантаження. З програмою можеш ознайомитися на цьому слайді.